Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Зараз хочу вам розповісти про кожухи для відводу пилу для різу болгарками, ну, звісно, малими болгарками 125-115 диском. Але перед цим хочу зупинитися, для чого ці пиловідводи. Вони виконують відразу дві функції. Перша функція, вони видаляють пил з зони різу, і ви можете спокійно різати і не прибирати за собою пил. Звісно, і замовникам менше роботи по прибиранню пилу, якщо ви просто болгаркою ріжете, бо мій досвід вказує, що навіть невеличкий розріз плитки, пиляка буде у всій квартирі або всій хаті. Тому будьте уважні і застосовуйте, звісно, пиловідводи разом з пилососами. Друге питання – це ці кожухи вбережуть ваше здоров'я. Повірте, цей пил, він агресивний, він попадає в легені. Для чого вам ото треба? Захищайте своє здоров'я. Перейду до пиловідводів. Відразу хочу сказати, що лідером в пиловідводах для болгарки, для плитки є Distar. У Distar аж три рішення для різу пилу з пиловідводом. Саме нове рішення це MECHANIC Roller 115-125 диски підходять. Попереднє рішення, яке дуже всім подобається, це MECHANIC AirDUSTER. Ну і рішення, ще є ось таке рішення, воно більше для штробління. Я зараз більш детально зупинюсь, але які ще рішення маються на увазі? Зовсім нове з'явилося рішення від V.GRAN. Ви знаєте, що це також вітчизняний виробник, і він завжди випускає якісні речі. І у мене буде головна мета порівняти V.GRAN і ролер. Ну і я ще рішення, звісно, від Bosch і від цікаве рішення від Bihui, ось таке як сувенір. Але вони в основному призначені для штрабління. У них регулюється висота, так само як і AirCHASER. Тому для плитки вони не застосовуються і ніхто не купляє, тому що у них виходить дві пари коліщат і дуже складно вирахувати направлення диску, щоб були мінімальні сколи. Тому в основному використовують ось такі пиловідводи. Почнемо з самого простого. Пиловідвод MECHANIC AirDUSTER, як на мене, хоч він і самий простий, але має місце на існування. Чому має місце на існування? Тому що ціна у нього там щось біля 650 гривень, мінімальна ціна.
Він універсальний, одягається на кожух, підходить практично до всіх болгарок, має пиловідвід якісний з перехідником. І, як не дивно, він, можливо, забезпечить найкращий різ. Чому він забезпечить найкращий різ? Тому що ви тримаєте болгарку в руці, і ви контролюєте напрям руху, і ви ні на що не спираєтесь, ви ні на що не сподіваєтесь, але, звісно, це і самий тяжкий, тому що постійно в напрузі майстер. Але, як на мене, різ виходить найкращий з найменших сколів, тому що майстер контролює. Так, в сторону відкладемо. Але, звісно, майстри не то що ліниві, хочеться ж попрацювати і щоб і сили залишились і вдома щось зробити. Тому, звісно, купляють трошки покращені рішення. Чому вони покращені? Тому що у них є ось такі коліщата. Вони можуть мати змогу, ви можете впертися коліщатами по плитці і вже заглиблювати, і їхати, і різати. От, наприклад, цей кожух, він також ставиться на кожух болгарки, він універсальний, так само підходить до різних кутових шліфмашин. В чому відрізняється цей кожух? Що його можна поставити в двох варіантах. Перший варіант ви поставили і ви можете, як хто звик, різати вперед, їхати. Бачите, зафіксували коліщата і поїхали. Ви можете поставити посередині і зробити підрізку і також поїхати. <clears throat> Ну, як на мене, вдале рішення. Пиловідвод також, ну, бачите, правда, він тут не по центрі чомусь стоїть. Але, в принципі, він видаляє досить багато пилу. Немає у мене претензій. Цей же самий пиловідвод, як ви бачите, можна так поставити, що коли ви так ставите, у вас кнопка включення знизу. Але кожух, в принципі, захищає, і палець сюди не підлізеш. Палець можна запросто включати, виключати. Звісно, декому так незручно, але рука тримається нормально, пиловідвод болгарки залишається відкритим. Не пиловідвод, а охолодження. Цей самий пиловідвод можна поставити інакше, якщо ви привикли різати на себе. Ви бачите, ви ставите, заглиблюєтесь і поїхали різати на себе. Також достойне рішення. Зручно, що кнопка включення йде зверху. Пил Тут, бачите, поставив, тут краще, можливо, це вже виконання Distar, але він тут ближче до центра диск стоїть. Як на мене, ага, відразу зупинюсь, які диски використовуються для прямого різу за допомогою болгарок. Звісно, малопотужних болгарок, тут не так багато рішення. Це диск Distar Estet 2. Він розрахований, якщо у вас ви ріжете, якщо знижуються оберти, він працює і на 9000 обертах. Distar Perfect, він товстіший, він підшліфовує по краям, і він, скажімо так, як по рельсам іде різ, і деяким людям дуже подобається. Але цей Perfect використовується тільки для прямого різу, так як і Естет, так і про все, що я кажу. І диск Елегант. Все нічого, він шикарний диск, але він тоненький. Не тоненький, а невеличкий. У нього всього-навсього 100 мм. Але якщо у вас якісь повороти, то він якраз для цього і підходить. Звісно, є різні багато дисків, от, наприклад, незламний, але він для грубого різу вже. У нього багато сколів застосовуються не тільки для плитки, а й для цегли, для бетону. Ну, такий універсальний диск. Так, і потихеньку підходимо до новинки, яка з'явилася у нас, і досить детальніше на ній зупинюсь. Це <clears throat> пиловідвод від V.GRAN. Як на мене, вони досить схожі по конструкції, але, якщо по-чесному, вони зовсім різні. Mechanic Roller одягається на кожух, а V.GRAN одягається замість кожуха. Подивіться, тут такий, як якщо взяти традиційний слайдер для 45-го кута, ви побачите, що те саме рішення, яке використовує V.GRAN для слайдера, який підходить для багатьох болгарок, ужимаючи оцей хомут, таке саме, до яких болгарок у мене буде на сайті розписано, на які саме болгарки підходять <clears throat> цей хомутик. Такий самий хомутик зроблений і у пиловідвода для прямого різу. Той самий принцип, така сама товщина металу, така сама якість, яка традиційно застосовується V.GRAN. Сам кожух, деякі кожухи, вони пластикові. Що таке пластик? Це любе падіння, і він розбивається. Цей же кожух, він міцний, надійний і довговічний. Я впевнений, що він буде у вас довго слугувати. Різ виконується тільки назад, виходить, щоб правильно різати назад. Бачите, поставили болгарку, включили і поїхали різати. Звісно, Немає питань у мене з пиловідводом. Підключається пилосос, можна додатково купити за 60 гривень от такий перехідничок, за допомогою якого ви вже вставите бошовський сосок і будете. А можна інакше, ну, ці варіанти — це вже прості рішення, які ви зможете досягнути. Які ще плюси? Подивіться, сам ролик, тут на два коліщатка, вони на підшипниках і вони не мають взагалі ніякого люфта. Чому це добре? Тому що майстер, коли веде, він розраховує, що ця коліщатка не буде відхилятись і буде, а це залежить від частоти різу. Це коліщатка, воно якісне, воно прорезинове, але воно, бачите, має невеличкий люфт. Як на мене, ну, можна і самостійно його прибирати, але хотілося б, щоб Distar робив вже такі вироби, щоб, ну, був ідеально, бо я люблю цього виробника. Так, кожух, він тут більший зроблений, трошки більший. І, як на мене, теоретично він практично при різі він вибирає практично весь пил. Але, звісно, як на мене, мені здається, що кожух у Дістара, ну, як на мене, більш краще, тобто менше пилу буде вилітати. Тут менше зазорів. І пиловідвод, бачите, у Дістара все ж таки більше діаметр пиловідводу, ніж у... А це пропускна способність, на що впливає, щоб більше забирати повітря. На що я хотів звернути увагу V.GRAN. Якщо ви можете занурювати посередині приспособою механіка, подивіться, бачите, воно стоїть на коліщатах, катається і можете занурювати. То тут, якщо ви плануєте зробити різ посередині, то треба вручну починати різ, і тоді вже вона стане на коліщата. Чому? Тому що мішає, ну, заважає, як на мене, ось оцей виступ. Його і не треба прибирати, якщо приберемо, то буде більше пилу вилітати. Тому ось така особливість. Можливо, треба було зробити більші коліщата, щоб можна було ставити і починати заріз посередині. Але, в принципі, якщо ви бачите, що я рекомендую, крім того, що застосовувати такі диски, ось воно, подивіться, як воно зроблено. Тут, бачите, мінімальна відстань від кожуха до поверхні. І це дозволяє забирати максимум пилу. Ви можете повністю заглиблювати диск, щоб він виходив за межі іншої сторони плитки. Тим самим він буде за допомогою оцих отворів охолоджуватись і не вийде з ладу.
довше буде служити. Тому моя рекомендація для того, щоб забезпечити прямий різ, для того, щоб диск найбільше слугував, треба повністю занурення. І він буде пряміше різ. Коли ви опустите повністю, ви будете краще контролювати. Якщо ви подивитесь конкурента Distar, то тут, в принципі, те саме. Але бачите, так само можна заглиблюватись на повну глибину, і диск виходить, ну, приблизно 1,5 см знизу. Тим самим він охолоджується. По цінам. Ціни, звісно, V.GRAN – це одиничне виробництво, і тому це якість, і тому ціна такого виробу 1400 гривень. Дістарівські вироби, вони серійні, і у них ціна там приблизно 1100 гривень, якщо по ролеру. Але це добре, що взагалі є конкуренція. Тепер про болгарки. Які болгарки я рекомендую застосовувати? Якщо вам треба з регуляцією обертів, то це GVS 9125S. Якщо без регуляції обертів, GVS 750. Є така сама GVS 750S, в якої є регулювання обертів. Це основні болгарки, які застосовують більшість майстрів по показнику ціна-якість. Але я розповім ще про ось що. Дивіться, в нашій країні війна. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!